Гей, hey, Україно, hey, я Михайло. А гемісферектомія це така хірургічна операція, при якій видаляється половина мозку. Її, як правило, роблять пацієнтам у дуже, дуже дуже юному віці, коли мозок достатньо пластичний для того, щоб його половина, яка залишилася, взяла на себе функції відсутньої. Зазвичай її роблять, коли у дитини або немовля трапляються епілептичні напади, тому видалення частини мозку, яка її активує, це єдиний вихід. Але в мене є питання. Якщо можливо жити з однією півкулею, що якби в мене було два порожні черепи, і в один не помістив одну півкулю, то повернув його в тіло, так само, і з другою, але в інше тіло, то в якому тілі будете саме ви? Тобто ви? Це ви, ви свідомі, ви знаєте, що відбувається саме з вами, з вашої точки зору. Лише уявіть собі, якщо ви просто дивитесь на щось та думаєте, як це відчувати, що ви це ви це таке відчуття, наче ви знаходитесь в тілі та дивитесь навколо через глазні яблука. І ніхто, окрім вас на землі, не бачить цей світ з цієї позиції, таке усвідомлення власного досвіду, усвідомлення того, що ви його маєте. Усвідомлення, що у вас є власні думки, складає те, що ми називаємо свідомістю. Але якщо я візьму твій мозок, розділивши його між двома різними людьми, чи отримає кожна з них власну свідомість? Що ж, краще всього розпочинати вивчення та розуміння свідомості з речей, які перш за все не мають свідомості, наприклад, клевебот. Клевеботком це дивовижний сайт, де комп'ютерна програма Відповідає на ваші питання дійсно розумно, але її запрограмували робити це. Ми не вважаємо це свідомим, бо комп'ютерна програма не відчуває сама себе. Вона взагалі нічого не відчуває. Вона не має свого внутрішнього світу. Це лише програма, яка автоматично відповідає на мій запит. Я знаю, що я не такий, як бот. Я знаю, що я відчуваю речі, і в мене є відчуття своєї особистості, і в мене є наміри. Але звідки я знаю, що ти теж такий? Іншими словами, звідки я знаю, що всі, кого зустрічаю, такі ж як я, звідки я знаю, що вони не просто більш розумна версія клевобота, який чудово знає, що треба автоматично відповідати, те, що я запитав, є неймовірно філософським. Але це дуже поширені та важливі питання. Насамперед, це такі питання, які натякають на існування істоти як філософський зомбі. Саме так це істота, яка реагує, відповідає і загалом веде себе як звичайна людина, але при цьому нічого не відчуває. Вона навіть не знає, що має свої власні думки. Вона просто відповідним чином автоматично відповідає як робот. Що дивовижно і справді цікаво в цьому питанні, що наука не має відповіді, і взагалі невідомо, чи знайде відповідь на це питання, не кажучи вже про способ для пошуку відповіді. Все, що в нас є. Це психологія розладу свідомості. Почнемо з анозогнозії. Поширеним прикладом анозогнозії у класі психології є пацієнт, який втратив здатність рухати лівою рукою. Якщо попросити підняти праву руку, він скаже, Окей, нема питань, ось вона. Але якщо попросити підняти ліву руку, він скаже: Так, а вже ж, які питання? І ніякої реакції. Коли його питають, чому він не підняв ліву руку, замість сказати, що не може зробити цього, буде намагатися знайти якийсь привід, наприклад, «Ой, я не хочу цього робити. Синдром Антона Бабинського навіть більш драматичний. Пацієнт з таким синдромом кортикально сліпий. Він взагалі нічого не бачить, але заперечує, що сліпий. Якщо його спитати, наприклад, скільки я показую пальців, він щось відповість, але помилившись. Почне виправдовувати свою неточність, щось на кшталт, як я міг забути свої окуляри. Люди, в яких аназогнозі, як правило, стають жертвами інсульту. І є деяка нестиковка між тим, що вони справді відчувають, та тим, як вони усвідомлюють це, вони не знають, що вони нічого не бачать. Тому що ділянка мозку, яка слідкує за візуальними сигналами, взагалі нічого не повідомляє мозку, навіть не повідомляє, що немає ніяких візуальних сигналів. Тому ділянка мозку, відповідальна за відповіді на питання або створення промови, повинна створювати повністю конфабулятивну відповідь. Незважаючи на можливість досліджувати пацієнтів за нозогнозією, виявляється, ми досі не здатні подолати саму проблему. Все, що нам вдалося вигадати. Це більш неможливі питання для людини. Вони так збивають з пантелику, що найкращим, що можливо зробити з ними, це відповісти так, як ви в це вірите. Ось одно з них його назва Свампмен. Уявіть, що я ходжу по болоту, та раптом мене вражає удар блискавки, так що моє тіло згорає до тла, ще не Але в той самий момент друга блискавка б'є поряд. Це активує молекули та атоми, які розташовуються в такій самій послідовності, як були в моєму тілі, створюючи іншого Михайла? Чи це буде мною? Ось вам інше питання. Уявіть собі, що перед нами хірург, і він починає вилучати мої клітини та ваші, замінюючи їх по одній за раз. Таким чином, що мої клітини потрапляють вам в тіло, а ваші в моє. Тому питання: в який момент я офіційно стану тобою? Ніхто на землі не має остаточної відповіді на це питання, але знаєте, що в мене є? Лінбек саме так я створив плейліст з відео, які мені сподобались на Ютубі. Про психологічні експерименти та ілюзії та багато інших речей пов'язаних зі свідомістю, все, що вам потрібно зробити, це знайти посилання, яке я залишив в описі, натиснути на нього та насолоджуватись переглядом. Ми ще побачимось, тому як завжди. Дякую за перегляд. А зараз Михайло з Кевіном спілкуються на тему, що не обов'язково знімати відео, щоб створювати щось цікаве на ютюбі. Деякі створюють плейлісти або іншим чином полегшують перегляд цікавого тематичного контенту глядачем. Я в свою чергу займаюся перекладами та озвучкою українською мовою, тому щоб підтримати мене, підписуйся та поширюй відео з цього каналу. На цьому в мене все, тому я пішов перекладати щось нове. Best explosions ever. Exactly. If you make a playlist that you think is really cool and full of stuff that we should know about, send it to Michael at VSauce.com and we'll feature the ones we really like because you have made YouTube a better, more organized place. And after all, VSauce is kind of like a carpool lane. We're all going to get to the cool stuff faster because we're traveling together. Where did you get that?